А я говорив, краще взяв це.
Всім привіт! Зима 24-го року, кінець січня. Значить, перше відео на новому телефоні. Подарували мені дітвора на день народження новий телефон. Кажуть, що тут камери якісь офігенні, звук має бути офігенний. Ну, то вже вам зацінити. О, ну, я вже бачу, що різкість ловить він швидко. Вигнав хлопців пару мотоциклів витягнути, пофотографувати для замовників. От. Ну і погода якраз така класна, ліпиться дуже гарно сніг. Хлопці вже вон зліпили одну статую. <laughs> Вон Машка пасеться в курчах. От. А я вам хочу розказати історію про скарби. Ха-ха-ха. Ну, значить, історія така. Раніше я жив на такій вулиці Сичівка в Кременці. Це там на горах. Хто знає, хто не знає. Вон там вдалині, зараз покажу. Ага, не видно в тумані. Крепості. Ну, то так, коротше, в тому напрямку, кілометрів 3-5 на горах. Ну і, значить, була така ситуація. Прихворав я, остеохондроз хапнув мене. Коротше, така болячка. Їздив я в лікарню на уколи, щось там капали мені і так далі. От, значить, така болячка була, що поки я до лікарні доїжджав, мені треба було разів 3-4 зупинитися, вийти з машини і походити. Так болів хребет, що не давало сидіти. От. Ну і їду я біля одного знаменитого в наших краях копача і пошуківця скарбів. От. Він мене побачив, махає руками, ногами, спиняє. Ну, думаю, що би не стати, поворушитися трошки, розворушитися. Зупиняюся. От. Він до мене: йдем, щось покажу. Веде мене до хати. Ну, блін, ну йду. Заходжу до хати, достає він з шкафа такий глечик, невеличкий такий, як хто знає, як близнята, приблизно тільки один. Ну, такий якби наборщик, невеличкий глечик, розбитий трошки. А я ще жартома кажу, а те, що з глечика де? Каже, зараз, зараз, покажу. І достає торбину, ну, скільки там торбину, ну, таке добра пригорща срібних монет. Ну, я в монетах не розбираюся, кажу, що то таке? Ну, литовські срібні монети. Кажу, добре, а так в тих вічно-зелених американських бумажках то скільки? Ну, так приблизно, так десь, каже, тисяч 15, 12, 10 доларів. Ну, ще каже, добре, там не знаю, ще не зацінив, як воно, що до чого. От. І в нього руки трясуться, ну, задоволений, капець. Ну, хто не буде задоволений, якщо знайде скарба? От, значить, це во, кажу, насип-но мені того скарба в руки, щоб я тако в пригорщах тримав і колись людям хвалився, що от я скарба, справжнього скарба, скарбові більше 300 років, я його тримав в своїх руках. От. Ну і кажу, ну, знаєте, зазвичай таке саме дурне питання копачеві чи пошуківцеві скарбів, де знайшов, ніхто не задає. А хто задає, то глупейше питання, бо правди ніхто не скаже. Ну, а тут його я й не питаю, він сам розказує. Каже, ти знаєш, як воно сталося. Пасха. До речі, я вам ще колись розкажу старі легенди про пошуки скарбів. Так, в тих легендах один з визначень пошуку скарбів, що скарби знаходяться найчастіше на великі свята. От. Ну, значить, Пасха, люди гуляють, бухають, а він вдома, ніхто його в гості не кличе, грошей нема. Коротше, біда йому, капець. Ну і десь там, не знаю, чи то він там когось з знайомих попросив, щоб його підвезли, чи там якихось ще пару копійок мав. Коротше, їде саме найближче, на його думку, місце пошуку. По-моєму, що то, ну, я точно не скажу, але, по-моєму, що то на Вірлю, на місце, приблизно місце цієї замку. От не пам'ятаю, по-моєму, Гойська, фамілія Гойська, княгиня Гойська, Катерина Гойська чи щось таке там. От, цього. То, як говорять на мові пошуківців, місце вибите, туди тільки лінивий не їздив з усіма можливими і неможливими приборами, з усієї України їздили хлопці. Ну, але якби він собі розсудив, що там ліс, в лісі його люди не будуть бачити, що він на Пасху ходить з лопатою по лісі. От. І що ви думаєте, на вибитому, перевибитому місці він знаходить скарба. От таке скарба, тільки не пам'ятаю, в якому порядку, бо він знайшов всього за ту Пасху, він знайшов, ну, я переказую його слова. Якщо він мені збрехав, то я вам брешу. Може, я вже щось трохи призабув, бо то вже пройшло, то вже багато років пройшло, я не знаю, років з 15, я так собі думаю. Да, десь так приблизно, може, навіть більше. От, але ж Значить, знаходить він горшок, той горшок з скарбом, він дуже сильно розбирається в монетах, знає, що воно коштує в американських бумажках чи в українських. Вже зразу замовив таксі, тралі-валі, коньячок, вже й Пасха пішла. Значить, він святкував Пасху, не пам'ятаю точно, ну, напевне, ще той день досвяткував, і на другий день, і на третій день Пасхи його знов тягне туди копати. О, каже, ну, вроді би й гроші є, і довольний, і є вже за що посвяткувати, і все добре, а тягне його туди, на те місце. І що ти, каже, думаєш, беру прибор, беру лопату, їде він на те місце знов, і знов знаходить скарба. Тільки цього разу, по-моєму, вже типу кошельок розораний чи щось таке, ну, без горшка, як то говориться. От. Ну, звичайна справа, що певний час чоловік дуже гарно пожив, коньячок дорогий, дівчата, все як має бути. Ну, але на сьогоднішній день і сліду нема від тих скарбів, але зато є згадки. Я не раз говорю, що чим я його хвалю. Я хвалю те, що коли він щось знаходив, він хвалився. А раз він хвалився, значить, пішло то в народ, і люди десь щось чули, десь щось бачили, так як от я. Я от особисто був, кажу, свідком в своїх лапках загребущих <laughs> тримав того скарба. От. Ну, чесно кажучи, мене монети не гріють зовсім. Для мене то як то. Для мене то як такі просто шайбочки якісь, з якого б вони металу не були. От. Ну, золоті, звісно, цікаво, але страшно такі мати вещі, чесно кажучи. От. Ну, не гріють мене монети. Мене гріє отаке залізо якесь, отаке во. От, отаке во, о. <laughs> От, щось, якийсь старовинний двигун, ну, щось таке, якась механізація. От. А монети, награди мене не гріють. Просто я і не дуже ними цікавлюсь. Одна з перших причин, то в мене пам'ять паршивеча, там треба мати сумасшедшу пам'ять, щоб знати, що там, всі нюанси, відмінності. От. От така історія про скарби, про знайдені скарби. А той чоловік знайшов багато скарбів. Він того не скриває. Можливо, я вже говорив, я колись, можливо, з ним договорюся, попробую зняти з ним, як то називається, інтерв'ю, якщо він согласиться. От. Він любить розказати про свої пригоди пошуківські. От. Всім бувайте здоровенькі. Бажаю всім, чого кому що треба. Хорошої погоди, здоров'я, миру. А може, кому того не треба, а я бажаю. Ну, коротше, кому що треба. Бувайте здоровенькі, до нових зустрічей. Байок маю ще багато. Буду розказувати. Може, щось правду, може, щось неправду, щось придумав, щось прибрехав. Ну, вже вибачайте, я <laughs> так собі з пам'яті, не з пам'яті, ну так, щоб було більш-менш цікаво. Бувайте здорові!